Сьогодні вночі росіяни шахедами атакували Запоріжжя і Дніпропетровщину. В обох областях є пошкоджені об'єкти інфраструктури, а також приватні багатоповерхові будинки. На цю хвилину знаємо про 4 поранених у Дніпрі області. Більше про наслідки цієї атаки питаємо нашу Софію Москаленко. Вона на прямому зв'язку з нами. Софія, вітаю. Яка в тебе інформація на цю годину? Наскільки масштабні руйнування і що ти знаєш про стан потерпілих?
Вітаю, Ольго. До трьох збільшилася кількість поранених через дронову атаку по Дніпру. Це жінки, яким 52, 56 та 82 роки. Усіх трьох медики ушпиталили і їх стан оцінюють як середньої важкості. У Дніпрі через атаку пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Він зайнявся. Також полум'я перекинулося на гаражі. Про це повідомили у ДСНС. Вибухом пошкодило вікна у багатоповерхівках. Таких у нас близько сотні. Нагадаю, що протягом ночі і ранку росіяни направили на Дніпропетровщину дрони. Атакували протягом 12 годин, саме стільки тривала повітряна тривога. Вибухи пролунали у різних містах регіону. І за інформацією ППО, 11 безпілотників вдалося збити. Інфраструктурні об'єкти пошкоджені у Самарівському та Синельниківському районах. А саме ще й у Самарівському також пошкоджень дістала багатоповерхівка і адмінбудівля. Протягом ночі росіяни атакували і Нікопольщину, вдарили дроном камікадзе та важкою артилерією. Там поранення дістала 64-річна жінка, її ушпиталили. Також через ранкову атаку спостерігається затримка потягів, про це повідомили в Укрзалізниці. Водночас додали, що вже готові підключати резервні тепловози, якщо буде необхідність. І нині це вся інформація. Ольго, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки атаки безпілотників на Дніпропетровщину.